Зруйновані життя людей і вкрадене майно окупантам нічого не дасть. Це тільки збільшуватиме токсичність російської держави і загартованість українців. Кременчуцькі новини продовжують працювати на інформаційному фронті. Дивіться далі та дізнаєтесь, якими подіями був насичений сьогоднішній день у нашому місті. Кременчук продовжує отримувати допомогу від міжнародних партнерів та організацій. До нашого міста надійшов вантаж гуманітарної допомоги від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Що саме надіслали, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Міжнародний комітет Червоного Хреста продовжує підтримувати Кременчук. Вже не вперше до нашого міста надійшов вантаж гуманітарної допомоги від цієї міжнародної організації. На цей раз благодійники надіслали розкладачки.
Сьогодні місто Кременчуг в черговий раз отримало гуманітарний вантаж від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Це 515 розкладачок, які будуть розподілені для потреб внутрішньо переміщених осіб по центрам тимчасового перебування та у соціальному житлі.
Для потреб вимушених переселенців місто отримало більше 500 нових розкладачок. У кожній новенький матрац та подушка. Міжнародний комітет Червоного Хреста подбав про комфорт та зручність цих ліжок. І це вже не вперше, коли на потреби людей, які знайшли прихисток у нашому місті, є оперативний фідбек від міжнародних партнерів та організацій. Адже міський голова Кременчука Віталій Малецький та голова гуманітарного штабу Ольга Усанова постійно співпрацюють з великою кількістю організацій задля того, щоб переселенці отримали те, що їм дійсно необхідно. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Правильно і якісно накладати пов'язки навчав сьогодні кременчужан та гостей міста Роман Бутрімов, інструктор 44-го навчального центру. Про актуальні тренінги під час війни та як на них потрапити, дивіться далі. Війна триває. Рашисти продовжують цілеспрямовано нищити цивільні об'єкти, торгівельні центри, зупинки громадського транспорту, вокзали. Ніхто не знає, якою буде їхня наступна ціль. Тому, окрім перебування в укритті під час тривоги, потрібно мати базові навички та знання при наданні домедичної допомоги. Аби отримати таку теорію і закріпити практикою, кременчужани можуть прийти на тренінги до інструктора 44-го навчального центру Романа Бутрімова.
Я проводжу заняття, яке називається десмургія або накладання пов'язок, на якому я навчу наших містян або ж гостей нашого міста, як правильно накладати пов'язки на різні частини тіла, починаючи від голови, закінчуючи п'ятками.
Зокрема, сьогодні учасники тренінгу навчались та відпрацьовували практику накладання пов'язок.
Домотуюсь до кінця, і ось тут ми бачимо конструктивний елемент, як ось така защіпка, бачите? Що з нею можна зробити? Я можу дійти до кінця і взяти і що закусити за попередній тур. Або ж можу зробити ось так, під попередній тур, передостанній, відпустити. Що зробити? Загнати ось цю застібку. Що зробити далі? Збільшити ще більший тиск.
Роман – талановитий інструктор, який знає свою справу, адже може навчити до медичної допомоги людей, які абсолютно не розуміються у тактичній медицині. Саме тому на тренінгах завжди людно. Учні приїжджають із різних міст.
Я з міста Горішніх Плавнів. Він дуже грамотний лектор і дуже багато інформації дає, дуже доступно. Всі, хто були мої подруги, всі дуже задоволені. Це зрозуміло, це понятно, це для кожного. Я взагалі вважаю, що це потрібно кожному. Ти не знаєш, що буде завтра, де ти будеш завтра, що може трапитися. І ти повинен хоча б знати, як допомогти собі, своїм рідним.
Навчання безкоштовні. Тож, якщо ви хочете знати, як правильно діяти в екстреній ситуації і, можливо, врятувати чиєсь життя, записуйтесь на тренінги. Зараз це як ніколи актуально.
На цей тренінг можуть прийти всі бажаючі. Якщо це неповнолітня особа, то тоді бажано, щоб хтось був один із батьків. А так, в принципі, будь-яка людина може прийти, але для цього треба попередньо записатися, щоб розуміти кількість людей і щоб ми всі вмістилися в цьому чудовому залі. Ці тренінги є волонтерськими, тобто безкоштовними на своїй основі, тому що зараз у нас в країні війна і всі громадяни мають володіти знаннями з домедичної допомоги, щоб вчасно надати допомогу собі або своїм близьким.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Ядерна зброя – один з найпотужніших інструментів руйнування. У світі існує науково обґрунтований план дій, який може врятувати сотні тисяч життів в зоні ураження ядерного вибуху. Про це наш наступний сюжет.
Хіросіма стала символом пережитого жаху застосування ядерної зброї та боротьби за мир, а День Хіросіми став іменуватися Всесвітнім днем боротьби за заборону ядерної зброї, який відзначається щорічно 6 серпня. 5 серпня в тимчасово захопленому Енергодарі росіяни влаштували провокацію, відкривши вогонь у напрямку Запорізької атомної електростанції. Через ворожий обстріл було пошкоджено лінії електропередач. Четвертий енергоблок станції відключили від енергосистеми. Україна не вимикає Запорізьку станцію, бо не може гарантувати стабільне зовнішнє електропостачання для охолодження, інакше можливий водневий вибух та викид радіації.
Навіть зайшов на сайт, подивився радіус, в залежності від типу боєприпасу, кількості, потужності його і так далі. В залежності від того, де буде вибух, на якій відстані, який вітер і так далі.
Єдина можливість вберегтися від ядерного удару – перебувати в укритті в бомбосховищі. Причому це має бути саме бомбосховище, а не підвал чи підземний паркінг. Тому у випадку повітряної тривоги потрібно обов'язково вирушити в укриття і чекати на повідомлення військових, що вже можна покидати безпечне місце. Від моменту вибуху є лише кілька секунд, коли ще можна встигнути укритися від спалаху до приходу ударної хвилі. Чим далі від епіцентру вибуху перебуватимеш, тим більше шансів залишитися живим.
Я считаю, что <laughs> вообще это не может стать. Это не может быть. Не может быть, потому что мы живем в 21 веке и никак не укладывается. Не хочу верить.
Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцький театр «Арлекін» запрошує переселенців долучитись до театральної родини та взяти участь у постановках вистав. Детальніше про це дивіться у наступному сюжеті.
У Кременчуці стати актором може кожен бажаючий. Театр «Арлекін» запрошує переселенців спробувати себе у театральній майстерності і стати частиною великої творчої родини.
Якщо він там десь брав участь у театрі, може був читець, може взагалі люди, знаєте, дійсно бажають перепнути цю боязнь сцени, боязнь там з кимось спілкуватися. Тут у нас живе спілкування, та ще ми чаюємо тут. У нас є і чайник, є у нас і тостер, ми тут тости нажаримо, чаю наготовимо. І так, знаєте, оце спілкування за столом, за чаєм, воно зігріває людей.
Театр «Арлекін» існує у Кременчуці більше 25 років. За цей час було поставлено десятки різних вистав. Одна з прем'єр мала відбутися 11 березня «Маленький принц», але війна внесла свої корективи.
Взагалі всі зараз пороз'їжджалися. Поїхав наш маленький принц за кордон, і його двоюрідний брат Лиса грав теж там, а 2 чи 3 дні. Потім телефонувала його мати та сказала, що вони не приїдуть. Прийшов новий хлопчик з Донецької області. Подивилась на цього хлопця, такий хлопець прийшов, живі такі очі, все, я йому так, так, а він аж тремтить.
У такий складний час для країни необхідно знаходити способи відволіктись від усіх подій навкруги. І саме у театрі «Арлекін» ви зможете знайти нових друзів, а також розвити свої акторські та комунікативні навички. Наразі у театрі планують зробити виставу «Софокл».
Переселенці хай приходять, будемо всі взагалі разом працювати, бо людей треба трошечки відривати від тих новин, які Без кінця навкруги нас тут крутяться, і розумієте, що перемогу можна робити і тут, отаким запалом, що ми все одно знаємо, що ми робимо, що ми українці, що ми можемо доказати всім, що ми можемо працювати, не зважаючи ні на що.
Стати частиною дружньої родини театру «Арлекін» може кожен бажаючий. Театр працює у вівторок, четвер та суботу. Тож всіх талановитих кременчужан та переселенців чекають, аби працювати над новою виставою разом. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Україна захистить свою свободу в цій війні. Український народ переможе російських загарбників, які прийшли, щоб знищити життя в нашій країні. Кожен, хто обороняє українську державу, воює за можливість вільно жити у власному домі. Слава Україні і слава нашим героям!